Зараз з вами зробимо практику, певну медитацію з Йогі Баджаном. Включу відео, він буде розмовляти на англійській мові. Якщо я щось згадаю з перекладу, я вам скажу. Це більше таке тренування нашого внутрішнього компасу. А внутрішній компас – це наша інтуїція, так? Котра потребує глибокого такого почуття, чуття, да, яке допомагає бачити істину одразу, да, приймати рішення, знаючи вже, все знаючи, наче як, як потрібно бути, да, без сумнівів усіх. І інтуїція допомагає проходити свій шлях з униканням болю, да, без помилок і певних залежностей. Іноді біль потрібна, і її також потрібно любити. Але інтуїція, ем, вона допомагає пройти усе, я думаю, найкращим чином. Ми будемо дихати в чотири такти через рот, угу, і видихати через ніс. Тим самим будемо балансувати обидві півкулі нашого мозку. Угу. І будемо активувати центр інтуїції. А зараз трошки поясню, щоб там не переривати йогі Баджана. Да? У нас буде яка мудра? Переплетені пальці, замок Венери і вказівні пальці вперед. Руки ми будемо тримати десь тут, не знаю, на рівні тімуса, мабуть, виходить. Очі в нас або закриті і дивляться на кінчик носа, або привідкриті на одну десяту, маленька така щолочка, і ми дивимося на кінчик носа, і далі погляд спадає на кінчики пальців рук вказівних. Угу. Ось в такому положенні ми сидимо. Мула банха, звісно, і легка джаландхара банха, звісно. Рівна спина, звісно. Руки просто свободно відпущені, вільно. Угу. Не напружуємось. Ми вдихаємо через рот, наче п'ємо повітря чотирма ковтками. Видих один потужний через ніс з підтягуванням пупка. Саме робота, він каже, під час практики з нашою діафрагмою. І завдяки цьому диханню, розкриванням живота. Спробуйте чотири такти під вдихи через рот. Ви надуваєте живіт, дістаєте до грудної, розширяєтеся повністю, і ще повністю четвертий, надулися, і потім видих через ніс з підтягуванням пупка.
Але тіло тримаємо рівним, не хитаємось. Маша, це остання медитація, до тебе прохання не зупинятися, не пити воду, не чухатися, не крутитись, не витягуватись. Дозволяю три рази. Розподіли себе так, щоб ти зупинилася три рази, не більше. Зробила другий, зрозуміла, що залишилось останнє. Зробила третій раз за всю медитацію і потім собі сказала стоп. Добре? Зможемо з тобою так домовитись? І для тих, хто рухається, я просто Машу знаю, це окей, що вона рухається, але ми спробуємо хоча б три рази сьогодні в цій, в цій медитації. Дуже важливо мати стійкість. І до всіх інших. Добре, Саша, в тебе виключена камера, також спробуй не рухатися, наче всі інші добре стабілізуються. Угу. Ми спробуємо в одному полі, і я прошу всіх дівчат долучитися не тільки для себе зробити, але і для дівчат, щоб вони також не рухались. Ну і для всього Всесвіту, щоб ми мали інтуїцію. Добре? І любов до один одного. У добрий шлях. Я сподіваюсь, все буде видно, зрозуміло. Ось так.
Where intuition will be the principle of identity. And let us have a little meditation to see how we can tell our own pituitary to work for us. And now please, put your hands and put your Jupiter finger like this, and by the nose, by the nose, little lower, look at it with nine percent eyes closed. Accurate? And now, to be technical, you breathe in four strokes. Four strokes. And with one stroke, let it come from the nose. And try your best.
Один видих низ.
It is not specially a, whosoever do best will get the experience best.
Робіть найкращим чином, так? Починайте, вже ми нічого не чекаємо, дихаємо.
Four stroke inhale and one stroke exhale.
No, no, but no. No. That's all right.
Погляд на кінчики пальців рук вказівних.
Продовжуйте. У еру Водолія інтуїція, вона є основою ідентичності. Розкривайте свої чуття, розкривайте зараз свою інтуїцію. Погляд на кінчик носа. Контролюйте.
Don't give up.
Продовжуйте. Не зупиняйтесь, не відволікайтесь. Якщо можете, робіть більш ритмічно і потужніше. Ця медитація пробуджує гіпофіз, ваше третє око, яке регулює залози та внутрішню хімію тіла. І що б не відбувалося зараз, ви продовжуєте.
Інтуїція навчає нас сприймати реальність безпосередньо через інтуїцію, а не через розум чи логіку. Все відпускайте і починайте сприймати реальність, прям слухати її через свою інтуїцію, відкривайте її. Не відволікайтесь, погляд на кінчик носа. Очищуйте свою підсвідомість, якщо потрібно, якщо відволікаєтесь, саме зараз очиститеся за допомогою цього дихання. І зміцнюйте свою нервову систему, будьте стійкими.
Four strokes. You don't have much time left. You got to produce the result.
Трошки часу залишилось, ще трошки, тримайтесь. Погляд на кінчик носа.
If you think I have to do this for you, I can only tell you what to do. Use your own diaphragm, move your own central system, open up your own chakras, achieve your own results. You have exactly two more minutes to go and that's the end of it. Whether you make it or not, this is up to you. These exercises are time bound. Within that time, you should achieve a sensory system. Take a heavy stroke through the mouth and push it out through the nose. Now one more minute, please inhale and put your both hands up down like this and hold your breath as much you can, tight.
Зробіть вдих через ніс, розкрити руки в сторони.
That will give you power to balance your central spine called Murudand.
Так, розкрити руки, долоні вгору, вдих, затримка дихання.
Balance it out and sit straight and tighten your spine as much you can.
Максимально рівна спина. Витягуйте, розтягуйте руки в сторони.
Breathe out.
Видих.
Inhale deep.
Знову вдих.
And hold tight.
Розтягуйтесь.
And stretch your both arms and hands outside as much you can. Give a width to your body with your spine height and hands. Make a T square.
Розтягуйтесь, розтягуйтесь, витягуйтесь, розтягуйтесь.
Let it go.
Видих.
Now inhale deep,
Заключний вдих.
deep. Hold the breath. Open up your fingers like you have a absolutely five iron nails.
Розкрийте пальці рук, напружте їх.
And squeeze the entire energy and bring it to arms. Relax.
Видих рот. Відпускайте руки. Залишайтеся в своїй тиші. Слухайте зараз свою інтуїцію. Вона точно з вами розмовляла, будьте ще з нею. Ця медитація вчить покладатися на наше внутрішнє знання. Інакше ми, знаєте, їдемо наче як в машині без фар у темряві життя. Тож включайте світло і освітлюйте собі шлях, випромінюйте його взовні. Підсвічуйте собі все, щоб все бачити, відчувати, розкривайте своє чуття, ще воно працює, слухайте. Рівна спина. Дозвольте енергії протікати вільно. Нічого не напружуйте зараз, насолоджуйтесь.
Ви зараз зі своєю інтуїцією розмовляєте на ти. Дуже близько, зовсім поряд. І якщо у вас є запитання, ви можете зараз задати запитання їй.